Усе сталося в під'їзді багатоповерхівки. Тут фінансова компанія, яка займається обміном валюти, винаймає офіс. Ввечері двоє співробітників із пакунком грошей зайшли до під'їзду. Троє невідомих у масках вже чекали на них біля ліфту. Спершу нападники використали газовий балончик, потім побили чоловіків битою, після чого, погрожуючи пістолетом, відібрали у своїх жертв усі гроші. Це 50 тисяч доларів, 40 тисяч євро і 900 тисяч гривень.
За фактом розбою, спрямованим на заволодіння майном у великих чи особливо великих розмірах, вчинений за попередньою змовою організованою групою осіб, відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Відповідно до санкції статті, зловмисникам загрожує позбавлення волі строком до 15 років.
Прийшовши до тями, постраждалі викликали поліцію. Правоохоронці шукають нападників, проте вийти на слід підозрюваних поки що не вдалося.
Правоохоронці наразі звертаються до усіх, хто володіє будь-якою інформацією щодо скоєного кримінального правопорушення чи, можливо, став свідком чи очевидцем події, звертатися на гарячу лінію 102 до поліції. Анонімність гарантована.